Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Перед тим, як розпочати тему сьогоднішнього відео, попрошу вас підписатися на цей канал, хто не підписаний, поставити вподобайку, а вже ж написати коментар і розповсюдити це відео, щоб максимальна кількість людей знала правду і знала, як захистити свої права і свободи в тих чи інших ситуаціях. Тема сьогоднішнього відео – закон десять чотириста сорок дев'ять і, відповідно, повноваження поліції, її обов'язки, права в ситуації, коли порушуються права і свободи людини. Ще рік тому я знайшов дуже цікаве відео на тему захисту прав і свобод людини і дотримання поліцейськими основного закону, це Конституції України і закону про національну поліцію, які, власне, написані для цієї структури. Щоб не переказувати це відео, я долучу його зараз до цього вступу, щоб кожен з вас міг розібратися в цьому законі, хто не має його, купив і також мав можливість в тій чи іншій ситуації пояснити поліцейському про порушення ваших прав і свобод. Бажаю всім приємного перегляду. Зустрінемося, друзі, з вами в наступних відео.
Є дуже цікавий документ, який ми зараз вам покажемо і про нього розкажемо. Це є закон про Національну поліцію України. І там написано золоті слова. Всі повноваження, обов'язки поліцейських, кого вони мають захищати, і дуже багато чого цікавого. Виявляється, закон про національну поліцію не є поганим. Якщо би викинути просто перший пункт другої статті, де написано про завдання поліції як наданням поліцейських послуг. Хочу сказати дуже важливу річ. В законі про національну поліцію прописано поняття людини, її прав і свобод і прописано поняття фізичної особи. Тому для людей є одні статті, для фізичних осіб є другі статті. І давайте зачитаємо, як мають захищатися права людини і її свободи тими самими поліцейськими. Попри те все, що вони не утворені законом, закон про їхню діяльність передбачає повноваження, які вони зобов'язані виконувати. І обов'язки також. Отже, почнемо з розділу один «Загальні положення». Стаття один. Національна поліція України. Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності та підтримання публічної безпеки і порядку. Стаття номер два. Завдання поліції. Завданнями поліції є надання поліцейських послуг у сферах. Ну, я би це трактування змінив, тому що поліцейський не може надавати послуги.
Ми маємо другий пункт, де говориться про те, що завданнями поліції є охорона прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави. Стаття третя. Правова основа діяльності поліції. У своїй діяльності поліція керується Конституцією України, найперше, міжнародними договорами України, які прописані в статті дев'ять Конституції України. Чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Ще раз зачитаю. У своїй діяльності поліція керується Конституцією України, міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, цим та іншими законами України, актами Президента України та постановами Верховної Ради, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, актами Кабінету міністрів України, а також виданим відповідно до них актами Міністерства внутрішніх справ України та іншими нормативно-правовими актами. Йдемо далі. Розділ два. Принципи діяльності поліції. Стаття шоста. Верховенство права. Пункт перший говорить святі речі, народ. Поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Про це говорить стаття три Конституції України. Пункт другий. Принцип верховенства права застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Он як. Стаття сьома. Дотримання прав і свобод людини. Пункт перший. Під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України, а також міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України і сприяє їх реалізації. Читаємо пункт другий статті сьомої. Обмеження прав і свобод людини допускається виключно на підставах та в порядку, визначених Конституцією і законами України, за нагальної необхідності і в обсязі, необхідному для виконання завдань поліції. Все, що стосується прав і свобод людини, написано тут. І в законі про національну поліцію також прописано, що вони мають посилатися на Конституцію в першу чергу. Їдемо далі.
Пункт чотири цієї ж сьомої статті. Поліцейським за будь-яких обставин заборонено сприяти, здійснювати, підбурювати або терпимо ставитися до будь-яких форм катування, жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність, поводження чи покарання. Про це говориться в міжнародних договорах, таких як конвенції, про ці всі речі, які я зачитав. Стаття вісім. Законність. Поліція діє виключно на підставі та у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України. Пункт два. Поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. Пункт три. Накази, розпорядження та доручення вищих органів, керівників, посадових та службових осіб, службова, політична, економічна або інша доцільність не можуть бути підставою для порушення поліцейським Конституції та законів України. Стаття вісімнадцять. Основні обов'язки поліцейського. Поліцейський зобов'язаний неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. До присяги поліцейського ми ще дійдемо. Третій пункт. Поважати і не порушувати прав і свобод людини. Стаття дев'ятнадцять. Види відповідальності поліцейських. Пункт перший. У разі вчинення протиправних діянь поліцейські несуть кримінальну, адміністративну, цивільно-правову, матеріальну та дисциплінарну відповідальність відповідно до закону. Підстави та порядок притягнення поліцейських до дисциплінарної відповідальності, а також застосування до поліцейських заохочень визначається дисциплінарним статутом Національної поліції України, що затверджується законом. За свою діяльність злочинну є відповідний закон, дисциплінарний статут, де детально прописано, яку кару несуть поліцейські за свої злочинні дії. Стаття двадцять вісім. Відповідальність за протиправне використання інформаційних ресурсів. Пункт один. Поліція вживає всіх заходів для недопущення будь-яких порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Поліція має прикласти максимальних зусиль, щоб інформація про людину не розповсюджувалася без її згоди. Пункт номер два. Поліцейські несуть персональну, дисциплінарну, адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинені ними діяння, що призвели до порушення прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. І саме цікаве і найголовніше, друзі, шістдесят четверта стаття Закону про національну поліцію. Говорить вона про наступне.
Особа, яка вступає на службу в поліції, складає присягу на вірність українському народові такого змісту. Я, прізвище ім'я по батькові, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх в життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Це найважливіше, що прописано в законі про національну поліцію. Отож, народ, підведемо підсумки. Про національну поліцію сьогодні було сказано дуже багато. Є закон, який вони зобов'язані виконувати і захищати права і свободи людини. Тому, крім Конституції України як основного закону, вам потрібно мати закон про національну поліцію і читати, набиратися знань і вміти себе захищати. Тому, народ, знайте свої права. Дякуємо вам за зворотній зв'язок. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу в TikTok, на нашу групу в Telegram. Об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.